Вітаю, мене звати Оксана Маланчак, я є засновницею Дому Подології і вже понад двадцять років розвиваю українську подологію, а останні два роки займаюся розвитком подологічного бізнесу в Україні. Сьогодні ми будемо розмовляти про бізнес-курс, який я проводжу, і в гостях у мене сьогодні Наталія Базилевська. Розкажіть про себе, хто ви?
Я Наталія Базилевська, у мене є два подологічних центри. Відкрились ми в дві тисячі сімнадцятому році, другий центр ми відкрили під час війни в серпні двадцять другого року. Це був такий протест на війну, на те, що ми, щоб не сталося, ми виживемо, будемо працювати.
Я ще добавлю від себе, що Наталя – це дуже масштабна жінка, яка вміє і приймає рішення швидко і завжди точно. Наталя, розкажіть, чому ви прийшли до мене?
Я завжди кажу, все, що робить Оксана Маланчак, можна брати, брати не глядячи. Тому, коли вона сказала, що вона робить бізнес-курс, це прям було вау. І ми, навіть не читаючи не програму, ми, у нас було єдине питання – йти вдвох чи з партнером, чи мені одній. Це було єдине питання, чи йти до вас на курс. І ми не пожалкували ні грама.
Ви прийшли з партнером.
Ми прийшли з партнером, да, і ми не пожалкували про те, це був курс практик.
Розкажіть, вас двоє, так?
Це е, не про те, що ви багато теорії бачите, багато теорій вивчаєте. Це е, Оксана заставляє просто брати і робити. Хоча ти не маєш на то часу, як всі ми, не маєш на то ресурсу часто, як, ну, як завжди. Але вона каже, ні, якщо ви не зробите домашнє завдання, ну, ви будете виключені. І ти мусиш то робити. І е, якраз саме це, е, те, що ти мусиш робити, воно залишається в пам'яті і воно зразу впроваджується в роботу. І це дуже круто, ми багато взяли з цього курсу. Хоча ми, на, ми коли прийшли на курс, ми були достатньо сильними і достатньо розвиненим бізнесом, який працює, практикуючим, і достатньо системним, я вважаю. Тобто ми були, ми молодці. Я пам'ятаю ту фразу, яку ви мені сказали, це не на камеру, але я її пам'ятаю. Але багато ми взяли. Багато ми все одно, будучи великим системним бізнесом, ми дуже взяли багато практичних навичок від вас.
Що ви таке ще під час курсу, що ви вже впровадили в бізнес?
Прямо під час курсу це бігунки зразу пішли.
Так, чи було таке?
для адміністраторів. Це зняло велику частину.
І розшифруйте для всіх, бо не будуть всі розуміти, про що йде мова, розшифруйте.
Є такий маленький чек, який спеціаліст має написати адміністратору, за що той має взяти кошти. Тобто, що саме, яку процедуру він зробив, щоб адміністратор потім розрахував
Щоб покращити логістику між подологом і адміністратором.
клієнта. Так. І дуже часто ми стикались з тим, що е, е, по факту ми дивимося на фото, що зроблена одна процедура, а кошти взяти за іншу. І тут не було розуміння, хто з них зробив помилку. Ми розуміємо, що це просто недосконалий процес, і завдяки цьому курсу ми його вдосконалили, і тут не, тут не проблема в людях, а проблема в недосконалості процесу. Ми його впровадили, ці чеки, і у нас перестало бути проблема.
Ви вже були діючим бізнесом, і ви були крутим бізнесом діючим, насправді, коли ви прийшли на курс. І ви багато впроваджували якихось змін, рекомендацій, які я давала на курсі. Як реагували ваші працівники?
Я дуже боялась, що вони будуть... Ну, спочатку я не боялась, тому що вони, в принципі, вони люблять новинки, вони звикли до того, що ми постійно вдосконалюємося. Але я боялася, що отут прям занадто багато буде всього зразу. Але я вам скажу так, що коли ми навели лад в стерилізаційній, наприклад, на складі, коли все було підписано, так як ви радили, ми все це попідписували, а потім ми змінили склад, і там не так вже підписано. Тобто ми переклеїли те, що ми змогли переклеїти, ну, швиденько. Але не все і не зразу, і не було того списку, який має бути, де що лежить. Тобто ми не всп-, не, ще не встигли змінити то все до ладу. І адміністратор нам сказала прям, от тоді, от ми прям знали, де що шукати, а зараз, ну, треба попрацювати. Тобто вони вже відчувають, не, ну, не вистачає їм цього порядку.
Структури і порядку.
Структури, да.
Ну, насправді, одним з таким першим завдань, яке ми робили, це просто навести порядок.
Так.
Всього-навсього. Просто треба було навести порядок. Нічого дуже там розумного не потрібно.
А у нас начебто й був порядок, але порядок у кожного ж свій.
Так.
Ми знаємо, де вс-, де щось лежить, а не всі знають, і вони не знають, де, де у кого спитати. А тепер, ну, якби розуміють.
У нас на одному занятті, я так нагадаю, розкажу, була, були запрошені, можливість запросити ще адміністрацію. І якраз тоді ми говорили про те, що часто ми говоримо, має бути порядок, але всі по-різному розуміють значення цього слова порядку. Для когось порядок, то там повністю чистий стіл, для когось порядок, що все має визначені місця, для когось порядок – це половина стола захламлена, але це теж порядок. Тому е, дуже важливо Щоб усіх, всього колективу було чітке розуміння всього, що ми говоримо. Тому дуже важливі є підписи, тому дуже важлива є структура, де що лежить, де що можна взяти, воно полегшує роботу і процеси. А був супротив. Були, був якесь таке, коли колектив казав, ні, ми туди не хочемо, ми так не будемо.
Не було супротиву, але було увілювання. Тобто всі хочуть, ну, типу, да, це все класно, це зранку прийти, цю табличку заповнити, взяти все, що тобі потрібно зранку, але не бігати потім цілий день. Але бігають. Бігають. Ну, то ми ще не поставили прямо, от, знаєте, край. От, потрібно і все. Ну, це все в кей пі ай може <laughs> йти. Супротиву не було, і коли я думала, я їхала от, до вас, і я думала, як, ну, над тим, як колектив відноситься до всіх цих впроваджених новинок, да, скажімо. І я спитала у них, ми ж їхали, ми приїхали до вас, у нас чотирнадцять людей.
<laughs> Фантастично.
Я у них спитала, немає супротиву, їм цікаво. У нас навіть таке ми впровадили вашу систему зарплатні, дуже піднялися продажі, прям дуже. І вони, знаєте, як вони? Вони в кінці місяця починають один одного навіть. Вони кажуть, що там у тебе так, у тебе там порядочок, все, все нормально, все, от давай ще трошки.
Командна, командна робота. <laughs>
Друга каже спеціаліст, ні, я не дотягну до того, я вже рівня не дітягну. Давай, Ліна, ти що, давай, давай. І щоб ви зрозуміли, вона перевиповнила той план. Ну, не план, а якби е- планку.
Ну, план.
Цю планку вона перестрибнула навіть. Де воно всесвіт, напевно ж, працює.
Тобто у вас немає відсотків?
Немає.
Ви не платите по сорок тридцять п'ять
Ні. Ми платили, до цього ми платили, у нас була зарплатня, ставка плюс десять відсотків, але ми від них відмовились. Завдяки вам ми перевели на кей пі ай.
і працює.
Так.
І працівники задоволені. Це просто для, для тих, хто не вірить в те, що е, якщо не будеш платити відсоток, то буде все погано.
Так. Працює і працює дуже круто, і більше всього мені сподобалось в цій системі, що кей пі ай не є сталим і що йому, його можна змінювати. А змінювати, на що ви змінюєте? На те, що у вас просідає. Тобто не виконує, не виконують спеціалісти якоїсь там, ну, не роблять фото, наприклад, те, що потрібно зробити перед початком процедури. Ну, там забув, там є до, там нема потім, ну, тут, ну, не зробили, забув. Ну, що ти йому зробиш? Штрафувати – це не мій метод. Я не люблю е- карати, я люблю навпаки, да.
Мотивувати.
І його можна змінювати, якщо вони не роблять фото, ми просто робимо кей пі ай, що хто робить по фото, той отримує той кей пі ай. Хто забувається, ну, все по-чесному, забувся, не отримав винагороду. І це працює. І його можна змінювати. Сьогодні у вас фото страждають, вони звикають, як ви казали, три місяці потрібно на звичку, да? А потім можна, ви бачите, там десь непорядочок, десь щось вони не встигають інше. Оп, і все встигають.
Ви коли заходили в курс, ви були, ви працювали ще спеціалістом.
Так.
Ви зараз працюєте спеціалістом?
Ні.
Як це відбулося?
Ну, ви ж не тільки на курсі навчаєте, ви мотивуєте не обов'язково на курсі, ви завжди це робите. Саме це і спровадило нас, ну, спонукало нас прийти, да, тому що ви завжди віддаєте все, що у вас є, тобто все, що ви знаєте.
Прийти.
Знаєте, колись я вчилась на курсах, і на одному курсі сказали, а це вже тема іншого семінару, на, на запитання по... Від Оксани Маланчак я ніколи такого не чула. І до чого, про що ми говорили?
Як відбувся той момент, коли ви перестали бути спеціалістом, а стали керівником?
Тому е, ви раніше вже казали про те, що треба буде відмовлятися від того. І коли ми записались на ваш курс, ми вже зрозуміли, що ось прийшов той час, бо Оксана точно скаже, не вистачає часу, то треба його виділити. І ми з Тетяною просто перейшли зі спеціаліста на е, керівників.
Був страх?
Але страх ні, страху не було. Ми, напевно, були вже психологічно готові. Але якщо не працювати взагалі, то точно треба буде старший подолог, який буде відповідати за практичні ці навички.
У вас є?
А, так.
Прекрасно.
Так, він з'явився після курсу. <laughs> Тобто, коли ми пішли, то ми зрозуміли, що треба хтось, щоб відповідав за практичне. Бо коли ти не працюєш, то має бути людина, яка буде відповідати.
У вас, я я правильно розумію, у вас зараз є структура вашої компанії прописана, ви чітко знаєте, хто за що відповідає. Це було, коли ви заходили, чи це з'явилося після курсу?
Я думаю, що якщо і було, воно було в таких... Воно і зараз. У мене перед очима стоїть той листочок, від руки просто я от, ну... І м- я над ним працюю постійно. Тобто ми якось двигаємо цю структуру, розширюємо її, дивимося, причому ми дивимося, ми її ставили так, як ми хочемо, щоб було, не так, як зараз.
Угу. Угу.
Зараз все зрозуміло. Є директор, є старший подолог, є адміністратор нижче, нижче. Пішли спеціалісти, там технічний працівник. Але е, ми ж хочемо розвиватися і надалі, і без структури то не зрозуміло, бо ти не розумієш, що хто виконує. Е, я думаю, що е, черновик, намітки, не знаю, як це сказати, воно було, але удосконалили ми то на вашому курсі.
Пройшов рік. Рік у нас пройшов, рівно серпень. Що змінилося уже за рік, вже після курсу? Які відбулися у вас зміни і які ви, які ви зараз? Розкажіть про себе, похваліть себе. <laughs>
Е, сама велика зміна, і це винні ви, і ваш курс, да.
І винна я. <laughs> Приймаю.
Це те, що ми, ми завжди розвивалися так поступово, крадучись, ми боялися робити різкі рухи, ми так потихеньку, щось якось. І тут стався курс Оксани Маланчак, бізнес-курс, і ми вирішили, що так жити більше нельзя, не можна, що треба щось змінювати, що потрібно терміново змінювати приміщення. І ми ризикнули, ми ризикнули сильно, ми хотіли одне змінити, а так подивлялися, поки оренду, то подивлялися, подивлялися, і таке приміщення знайшли, ну прям казочка. Ну як? І ми вирішили, все, ризикуємо, йдемо на це приміщення, тим більше.
Ви скажіть, ви скажіть для тих, хто слухає, з якої на яку площу ви перейшли?
Ми перейшли з дев'яноста семи квадратів на чотири, на триста, вибачте, на триста квадратів. Тобто втричі, втричі ми е, змінили. Тобто ми б без цього курсу ми б не ризикнули, ми б навіть, у нас думки б не було. От що, в чому справа. Тому що спершу з'являється думка, а потім ти вже думаєш, як то можна зробити. І ми зробили це. Це було важко, була важка зима, ми, ну, це, ну, триста квадратів. Це ми не, не розуміли, скільки у нас вийде там комунальні, ми не розуміли, як ми там облаштуємося, ну, це масштаб. Але зараз, знаєте, коли люди до нас приходять, і клієнти, і партнери, і е, учні, тому що курси почали проводити, а курси почали проводити, бо з'явився простір, в якому це можна робити. І вони такі: вау, да, у вас круто. І ми такі: да, це ми ще, це ми ще тут не, не, не розійшлися, тобто можна ще краще зробити, але вже є де робити. Тобто там, там, я вам скажу, що на старому приміщенні було дев'яносто сім квадратів і було три робочих місця.
Але працювало практично постійно тільки два. І ми не розуміли, чому. Ну чому у нас постійно, у нас хтось, хтось ми тільки візьмемо спеціаліста, бах, там щось сталося, або відпустка, або лікарняний, або ще. Ну постійно працювало два. Були дні, коли три працювало, але постійно працювало два. І коли ми переїхали, я зрозуміла, чому. Нам просто було там тісно. Там було тісно для трьох спеціалістів. Там була дуже маленька е, персональна кімната, кімната для персоналу. Там не можна, щоб було три спеціаліста на зміні, бо вони там, вони не можуть втрьох там бути. Їм там нема де заповнити карти, їм нема де пообідати. Ну, адміністратор один, він не успіває за трьома спеціалістами стерилізувати інструменти. Зараз у нас уже два адміністратора на зміні. Бо триста квадратів, вибачте, це треба ще пройти.
Це, це про історія про те, що спочатку треба створити е, умови, а тоді на ці умови вже з'являються і можливості, і люди, і одна з улюблених фраз, е, це не моя фраза, але я її дуже люблю і часто її говорю, коли приходять на курс керівники і говорять, що нема людей, нема спеціалістів, нема, як їх втримати. То я люблю відповідати, що не ганяйтесь за метеликами, тому що метелики все рівно від вас полетять. Створіть прекрасний сад, і метелики до вас в цей сад прилетять. І ви саме це і зробили. Ви створили сад. І скільки у вас зараз колектив?
двадцять?
Біля двадцяти чоловік.
Да. Ну, на корпоративі було двадцять, значить двадцять.
Прийшло, <laughs> прийшло двадцять. <laughs> Прекрасно. Ще розкажіть, я пам'ятаю, що на курсі, коли ви були на курсі, ми піднімали тему навчання школи. І тоді ви казали, от, треба, я не хочу, а я не знаю, як робити. Зараз у вас є школа, і вона працює, і вона добре працює. Все-таки, як ви прийшли до того? Саме, саме оце приміщення вас спонукало? Воно вам дало пора.
Ми зазвичай спеціалістів вчили індивідуально, вони приходять до нас, ми вчимо і випускаємо вже в люди в роботу, ставимо. Але по одному вчити це дуже важко і, і дорого.
І дорого.
І справа в тому, що приходить спеціаліст, ми його навчаємо якийсь час, і бувало таке часто, що ти розумієш, що це не твоя людина. І не твоя людина, і ти маєш її відпустити краще зараз. Зараз, ну, якщо ми е, працюємо зі спеціалістами, ми маємо, коли ми навчаємо, коли є курс, коли є там п'ять чоловік, то ти вже можеш собі відібрати когось. Тобто е, для мене головне, я, я розумію, що Професійності, фаху, фа-, фаху, да, можна навчити. А от людину, або вона є така, як тобі, як тобі близько, або ні. І для мене важливіше, щоб в колективі вони були однодумцями. Да, от, ну, для мене як людина, ну, це важливо.
Це про цінності. Це скоріше про цінності.
Чесність, да, чесність мені дуже імпонує. Я завжди чесна з собою, зі своїми спеціалістами, і я хочу, щоб вони були між собою теж чесні, і зі мною, і між собою теж.
Який модуль на курсі був для вас найціннішим? Який ви пам'ятаєте? Або якась фраза, яка вам запам'яталася, ви її фінанси.
Фінанси. <laughs> Я нарешті зробила це. Я, я розібралася з амортизацією.
<laughs>
Це прям, я собою пишаюся. Я собою пишаюся, я Тані кажу, дивись, дивись, оце отак, отак, отак. А вона каже, Наташа, я нічого в цьому не розумію. Я не розумію в цій твоїй табличці, як то ти робиш. Я їй декілька разів намагалася, вона каже, чекай, я ще не поспіла.
Це твоя відповідальність буде.
Да. От ти це робиш, роби. Але я така щаслива, що я з цим розібралася, тому що як раніше було, ми е, купуємо, наприклад, апарат. Це там певна сума коштів. Ми цю апарат поставили на, значить, в програму завели, красиву цифру намалювали, ми такі молодці, такі кошти потратили. А коли ти дивишся статистику, щось ми в мінус спрацювали.
Угу.
Щось немає прибилі, немає, ну, де, де, де ми діли її? Тобто ми ж наче, наче ж все було добре, всі працюють, повний запис, а де, а, а де прибуток?
Незрозуміло, незрозуміло, як, як ті цифри куди пішли.
Да, і незрозуміло, незрозуміло, на якому ти світі. Так це якщо ти один апарат купуєш в місяць, це одна історія. А коли їх декілька, тут апарат, тут кресло, тут в ремонт ти щось вложила, там ще щось, і ти не розумієш, ну, як ми взагалі нормально працюємо чи ні? Ми взагалі добре відпрацювали чи ні? Зараз з амортизацією я прям, як кожен, кожен перше число, я урочисто відкриваю Excel і то роблю все.
Тепер ви маєте чим міряти, і ви тепер в плюсах.
Так, ми тепер розуміємо, тут же ж не справа плюс чи мінус.
<laughs>
Тут, тут важливо розуміти реальність. Ну, тобто, в якій ти реальності.
Та, ми сьогодні, я, я піднімала вже тему з іншими гостями, що дуже часто ми е, просто маємо оборот коштів, якби кошти є, але ми не розуміємо, де ті кошти, скільки їх насправді, що ми можемо з ними робити, немає якогось резервного фонду. І коли ти починаєш правильно рахувати, коли ти починаєш усвідомлено рахувати, то тоді м, стає навіть легше дихати, бо ти маєш якусь впевненість. Так, в тебе все заплановано.
Сплановано все.
Кілька е, коротких питань, на які дуже короткі відповіді. Що по-іншому ви почали робити після курсу?
Видавати зарплату.
<laughs> Чи були під час курсу думки «Боже, що я тут роблю»?
Ні.
Що б ви порадили людині, яка планує йти на цей курс?
Однозначно йти.
Опишіть одним реченням викладача, тобто мене.
Знаєте, я скажу словами свого неофіційного зятя. Легенда.
<laughs> Дякую. Це була масштабна жінка Наталія Базилевська, яка дуже активно розвиває подологію в місті Київ, яка відкрила круту школу в Києві, тому всі, хто в Києві, пам'ятайте про це, зверніть увагу. І я точно знаю, що Наталя разом із партнеркою Тетяною Руднєвою, вони не зупиняться, вони будуть продовжувати, бо я на курсі бачила їхні масштаби, бачила їхні плани, те, що вони на стікерах писали, чого вони хочуть, тому ми очікуємо від вас наступних результатів.
Дякую.
Дякую вам.